Ще раз вітаю всіх на каналі. Так як було досить багато запитань, я вирішив записати це відео, не просто показати вам якесь пакування, але і розповісти головне, це те, яке світло йде з цих фар завдяки тому ксенону, що я поставив. Відео буде про це трошки далі. Зараз все ж таки покажу вам оригінальне пакування, щоб ви знали. Прийшло в мене воно в такому пакуванні. Тут ідуть у нас передні ліхтарі. Також я прикріплю фотографії, самому цікаво, що під цією наліпкою було до цього. Також, якщо подивитися, всередині йдуть ось такі, отаке пакування. Їх тут буде три штуки. В них вони гарно сидять, щоб не пошкодили. Також я не розповів, самі передні ліхтарі надзвичайно важкі. Відчувається, що це не якийсь Китай, а це у нас добротний Тайвань. Тайвань робить, я для себе, коли купував, я перед цим досить довго їх обирав і положив собі на майбутнє ці ліхтарі. Чому? Тому що я подивився, що Тайвань робить ліхтарі для досить сучасних автомобілів, і тому я був одразу йшов по Тайваню і по ліхтарям, які мені сподобались, звичайно. Тому пакування буде ось таке, робить Тайвань по задку. Ось яке в нас буде пакування. Також прикріплю фотографію, що буде е, тут знизу. Ну, тут досить, досить просто ці е, по вазі десь такі, як і наші ліхтарі, можливо, трошки важчі. А якщо взяти е, передній ліхтар, то я б сказав, що один ліхтар десь вагою як два ліхтарі наших. Тобто дійсно дуже важкий. І так, прогрів фенчиком. Досить гарний фен Philips. Використовую для себе, а дружина для волосся. Максимально потужний, гріє обалденно, наліпка відліпилася просто досить швидко. Приліпив її сюди, щоб вам показати, що в нас тут знизу було. Made in Taiwan, нічого такого, дев'яносто дев'ятий нуль четвертий рік. Стосовно по стопам, по заднім ліхтарям у нас, ось бачите, оригінальна наліпка, як виглядала до цього, хоча, я думаю, це також оригінальна наліпка. А там, хто знає, можливо, переліплює сам продавець.
Стосовно, де їх купити. Друзі, просто вибирайте маркування цих стопів. Я вам також прикладу фотографії, як вони виглядають. Можна назвати це комплектом, тому що, наприклад, є світлі і темні, зад і перед. Якщо у вас грошей вистачає, наприклад, тільки на ліхтарі, ви не хочете задок міняти, у вас там класно все вам подобається, або одразу ви не можете купити, тому що навіть якщо ви захочете зараз їх придбати, то придбати так, щоб був комплект, я думаю, вам в Україні не, не вийде. Тому що продавці зараз кажуть, що проблеми з, з товаром і через поляків, які там чудять на кордоні. Тому е, якщо у вас виходить купити передок, купіть передок, потім замовте задок. Бо мені, коли я перелистував інші е, інтернети, магазини, я купив в одного продавця і хотів, щоб він зробив вам знижку, він взагалі щось мовчить. Тому е, я думаю, у нього їх просто нема в наявності. Е, і на цьому все. Вибирайте, де ви знайдете їх в наявності. По інших інтернет-магазинах я запитував, коли собі хотів купити у нього, то виходить яка ситуація. У них є, наприклад, передок. По задку, по червоним взагалі не знайшов де, щоб вони були. Оце в одного були вони і все. Ви їх навіть потрапите до нього і так самі до цього, наприклад, продавця, де я купив, тому що якщо ви ведете в інтернеті навіть по фотографії або по маркуванню, то ви в Україні їх знайдете якісь три-чотири магазини максимум, ну, може, мож, можливо, п'ять потолок. Тобто їх не, не дуже багато. Тому м, підбирайте, де є. Вони пропонують зараз, наприклад, перед є, ви купили, а задок немає, ви залишаєте, наприклад, там мені, я зателефонував, казали, дві тисячі залиште і чекайте місяць, поки приїде. Тому вибирайте, де є, вже це я не хочу покладати на себе відповідальність за те, що я вам дам продавця, він вас підведе, ви скажете, що я з ним якийсь друж... якийсь з ним... Вибачаюсь, папушка полетіла в теплі края. Тому далі, що хочу вам ще сказати, ви замовляйте там, де ви зможете. Тому що якщо я вам порекомендую продавця, він вас підставить, я ну, не хочу брати на себе таку відповідальність. Де ви замовите, це вже ваш вибір. Так як він не відповідає і про знижку, і взагалі сказав би нема або є, ми б якось би далі там би я дав би його посилання. Так, посилання ніякого давати вам не буду. На мене не обіжайтеся, це не моя вина, в принципі, така історія. Ще дивіться далі уже відео, яке нам вирішить ще одну проблему. Дійсно, Написав підписник світло, що це не тільки у нас іде як краса, але й безпека. Те світло, яке вийшло в результаті, здивувало мене дуже. Воно стало не просто дійсно сучасним світлом, але воно стало максимально е, гарним для освітлення, безпечних для оточуючих. І у нього стала та лінія, яка йде зараз у, у максимально сучасних освітленнях. Тому вдалося зробити світло на наш автомобіль максимально продвинутим. Я покажу, яка буде чітка лінія там. Я всі відео вам прикріплю, і ви оціните, що це в поєднанні з біксеноном воно світить так, як світять зараз самі сучасні автомобілі. Дивіться далі. Ближнє світло, іде чітка лінія по стеклу. Ось дивіться. І тут метрів ближнього світла, ну метрів двадцять, мабуть. От під'їжджаю до нього, наприклад, ближче. Хай зараз трошки піде ямка. Ось трошки пішла. Але от видно, як оця лінія грає, вона вище не піднімається. Ось бачите, як чітка лінія йде. І навіть коли він, от я його відпускаю далі, ось він їде, то в мене якраз чітка лінія йде по ньому ось. Вона йому нічого не сліпе, ні. Ну і, мабуть, фіг придумаєш ідеально так, щоб воно співпало, я не знаю. А ось вам дивіться світло, яке, ну так, щоб от я їду по, посередині дороги, дивіться, яке гарне світло. Ну ось дальнє. Ще зніму, де буде трошки темніше вам. Ще раз показую вам дальнє світло, ближнє світло, дальнє світло. Шикарна дорога. Зараз я ще вийду, щоб показати вам, на яку довжину хватає ближнього світла, при цьому ми нікого не сліпимо.
Я нарахував, ну я не знаю, рахували ви чи ні. Я нарахував в районі тридцяти метрів. Ну, чудово, просто чудово. Показую вам чітку лінію. Взагалі нічого не налаштовував, нікого взагалі не сліплю, ні пішоходів, ні водіїв. Просто сіло воно так, як має бути. Перед цим стояла е, Honda C R V. Я бачив лінію, запомнив, де вона була. Приблизно ми десь одні, однакової висоти. Дивіться, яка гарна лінія. На цьому все. Всім добра.